Ця недуга часто вражає дітей, може бути ледь помітною або ж завдати чималих проблем для здоров'я. Скарлатина – гостре інфекційне захворювання, яке людство виявило ще у шістнадцятому столітті. Побутує хвороба і досі.
Скарлатина – це дитяча інфекційна хвороба. Вона відома нам досить давно, тільки мала різні назви, червоничка, ще якось там. Зараз вона є, її особливість те, що вона має такий зимовий, зимову сезонність і може затягнутися на весну, бо весною досить холодно, або на осінь.
За словами фахівців, на сьогодні у Надвірнянському районі зафіксовано вісімнадцять випадків скарлатини у дітей віком від чотирьох до чотирнадцяти років. Раніше цю хворобу називали пурпуровою лихоманкою, а вилікувати її до появи антибіотиків було дуже важко. Заразитися нею можна трьома шляхами – повітряно-крапельним, контактним та харчовим.
Вона викликається бета-гемолітичним стрептококом групи А. Як ми можемо заразитися? Коли контактуємо з хворою людиною, тому що людина може не одразу проявитися прояви захворювання. Людина є в інкубаційному періоді до двох тижнів, коли ще проявів немає, але людина вже хвора і може заразити оточуючих. Також можемо заразитися через предмети, якими користується хворий. Вона характерна для дітей молодшого віку, для школярів, тому вони є в досить тісному контакті, особливо в садочках, вони передають одні одним іграшки. І також можемо і так заразитися.
Лікар-епідеміолог розповідає, скарлатину часто плутають з ангіною.
Скарлатина,
Починається хвороба з підвищення температури тіла, загальної слабкості та головного болю.
але її особливістю є те, що появляється висип. Висип з'являється на щоках і на розгинальних поверхнях кінцівок, на руках, на ногах. Характерним таким проявом скарлатини, з яким нічим не спутаєш, це є блідий носогубний трикутник. Щічки в дитини будуть такі яскраво червоні, аж малинові, а носогубний трикутничок буде блідий. Так само язик, він буде такий яскравий, червоний, аж малиновий. Це є ознакою того, що от, от той бета-гемолітичний стрептокок, він є в організмі, він організм, і організм його досить багато, він виділяє токсини і такі проявляється таким висипом. Потім, десь через двадцять днів хвороби, цей висип починає лущитися. Оце також є така особливість, тому що може бути дуже-дуже блідий висип, який батьки і не помітять або лікарі, просто полікують як ангіну. А потім з'явиться це лущення, і ми будемо знати, що це скарлатина.
Щоб не підчепити скарлатину, медики радять загартовувати організм, провітрювати приміщення, постійно мити речі, якими користуються діти, проводити дезінфекцію.
Профілактика скарлатини – це не є вакцинокерована інфекція, тому ми не можемо щепитися, щоб себе убезпечити. Єдиний метод, яким ми можемо себе убезпечити, це загартовувати організм. Якщо ми знаємо, що, наприклад, у садочку чи в школі є хворі діти, то зменшити з ними контакт. Діти, в яких групах є такі, була зареєстрована хвороба, вони не беруть участі у масових заходах, яких проводяться в школі.
Щоб ми, тоді ми можемо перервати цей ланцюжок і не заразитися. Ну і обов'язково загартовування організму, провітрювання, мити іграшки, якими користуються діточки, наприклад, у садочках. А в школах це ретельне прибирання парт і тим, того всього, чим користуються діти.
Лікарі-епідеміологи наголошують, при виникненні у дитини симптомів скарлатини варто негайно звернутися по медичну допомогу, адже хвороба може нести за собою важкі наслідки.